Потерпіла, зрозуміла, що вона в аб'юзивних стосунках. Також вона зрозуміла, що з неї досить, що більше вона так не хоче. Вона хоче по-іншому. Отже, давай розберемо дуже важливе питання. Побічні ефекти відносин з аб'юзером.
Один із найрозповсюджених побічних ефектів, якщо ви навіть розглянете статистику, зріз статистики, да, жертв аб'юзу, то це психосоматичні захворювання, це раки, це псоріаз і психічні розлади. Тобто я запевняю вас, що живими ви звідти не вийдете, тому що задача аб'юзера – зламати вам хребет, або ментальний, або фізичний. Іншого третього не дано, да, само по собі не розсосеться. Це перший момент. Є навіть випадки ПТСР, да, тобто коли жертва потім, в неї панічні атаки, в неї приступи, вона дуже було. Да?
Да, в мене були панічні атаки,
Так, психосоматичні захворювання, панічні манія переслідування, страх будувати нові відносини, тому що ти думаєш, що він не дасть тобі життя.
манія переслідування.
До речі, нарциси, вони люблять це, вони перевіряють свій гарем, тицяють паличкою, знаєш, такий обдзвончик, через 4 роки привіт, як в тебе справи і так далі. І ти постійно боїшся, ти постійно відчуваєш, що він десь поруч. Тому найнегативніші тільки побічні ефекти, звісно, зруйноване его, зруйнована самооцінка, зруйнована сексуальність, невіра у себе, психосоматичні захворювання, захворювання психічного розладу, тривожність, панічні атаки і так далі.
Ну, в мене був розлад шлункової діяльності, тобто в якийсь момент я перестала перетравлювати їжу. Також, звісно, це психоемоційний стан, суїцидальні думки. А далі це панічні атаки, я задихалася, в мене був відсутній сон, я не їла.
Тривожність, так.
Да, ну, звісно, я втратила молоко, так, грудне вигодовування, манія переслідування, да, сталкерство. Також я боялася, що він ніколи не дасть мені жити. І також я боялася, скажу, як є, що я більше ніколи не зустріну кращого за нього. Ти розумієш?
Так.
І тут ми переходимо наступне питання, дуже важливе. Як екологічно піти від аб'юзера? Це треба зробити різко і назавжди, чи треба підготуватися і скласти план? Як правильніше?
В жодному разі не різко. До речі, я зараз завдам тобі зустрічне питання, тому що ти повинна бути жінкою, в якої є план. Чому я й кажу соціум, кар'єра, гроші, да, це те, що завжди вас підніметь і завжди трошечки буде тримати вас на плаву і вирівняє вашу самооцінку і дасть вам змогу краще і швидше реабілітуватися.
Тому, звичайно, якщо у вас проблеми з грошима, це підготувати золотий парашут, просити про допомогу, друзі, зв'язки піднімати. Да? Мені дуже сподобалася твій приклад того, як вийти з цього. Тобто це такий, знаєш, приклад, коли я говорю про це на увесь світ, в мене вже немає шансів дороги назад, тому що я про це сказала на весь світ.
Дороги назад.
І коли ви говорите, да, як ми казали з тобою раніше на початку ефіру, ви не жертва, коли ви починаєте говорити. І, до речі, я хочу запитати твій досвід, і, можливо, він неможливо, я впевнена, що він стане для дуже багатьох корисним, тому що він дуже швидкий.
Так.
Тобто, знаєш, це така трансформація, за якою було дуже цікаво спостерігати.
Я зрозуміла, що це треба продумати. Так? Тобто я зрозуміла, якщо я це зроблю різко, буде вірогідність того, що він мене поверне, так? Тобто щось зробить. Ну, це, знаєш, було на інтуїції, да? Тобто я ще в цьому всьому не розбиралася, я ще навіть тоді не розуміла, в яких саме я стосунках. Я просто зрозуміла, що вже досить мені рятувати сім'ю, мені треба рятувати, перш за все, себе і своїх дітей. І як тільки я це зрозуміла, я почала продумувати план. Перше, я тихенько вивезла свої цінні речі і свою зброю. Да? Тобто, бо я розуміла, якщо я йому там в сварці скажу, все, я йду, він мене вижене і залишиться собі.
Він іде змоги.
Да? Тобто я це тихенько зробила. Потім я почекала, коли він поїде нібито на фронт. Так? Я знала, що він тоді їхав якраз вперше на 2-3 тижні, да? Тобто не на тиждень, там, не на 3 дні, а на 2-3 тижні. Я скористалася моментом. Я замовила оцю службу, яка вивозить дуже швидко за декілька годин всі речі. Да? Тобто я все це вивезла. Благо мені було куди. Да? Далі я йому нічого не казала, і я взяла обіт мовчання. Тобто я просто перестала комунікувати. Да? І кажуть, що саме страшне у відносинах, коли жінка починає мовчати. І я почала мовчати. Далі, звісно, йде етап депресії, прийняття ситуації. Зараз ми про це більш детально так поговоримо. І вже коли ти це проходиш, далі твій план – це юридична підтримка, це дуже важливо. Далі це психологічна підтримка.
Вистроїти опори в своєму шляху.
Звісно, тобто це медикаментозне лікування.
І початок нового життя. Як в мене це відбувалося? Коли я вже пішла, коли я вивезла всі речі, я як зараз пам'ятаю, я лежу в ліжку, оці коробки, я плачу, в мене панічні атаки, відмова від їжі. Отже, етапи наслідків після виходу з аб'юзу. Етап депресії, етап неприйняття, етап страху повернення. Це був такий сильний мій страх. Я боялася, що ось я вже пішла, я зробила цей крок, я підготувалася до цього. А що, якщо він прийде знов з квітами, знов стане на коліна і буде вимолювати прощення? І що, якщо я здамся? Боже, я цього так боялася. Депресія дуже сильна, знову-таки продовження суїцидальних думок. Я стільки плакала, мені здається, я виплакала просто океан цих сліз. Я не хотіла їсти, я не хотіла нікого бачити, я не хотіла ні з ким спілкуватися, я не могла дивитися ані фільми, ані кіно. Панічні атаки, страх переслідування. Такий стан в мене тривав десь 1,5-2 місяці. Але коли пройшов перший місяць, я собі чітко сказала: так, все, Женя, ще 2 тижні, максимум місяць, ти собі дозволяєш це, а далі все. Ти береш себе у руки і починаєш щось змінювати і йти до наступного етапу, бо, ну, вибачайся, так довго ти не протягнеш. Ти просто, блін, помреш від того, що ти нічого не їш. І коли я собі оце, знаєш, таку перепону поставила, виплакала, плакати треба. Я впевнена, що треба собі дозволяти, але надовго з цьому теж не можна стані залишатися. У мене діти, знаєш, в мене просто великий плюс, що в мене були діти. Дякую, що мама мені допомагала, да, бо я ж кажу, я була овочем, я лежала, дивилася у стелю і думала, боже, коли цей день вже закінчиться, почнеться новий, і щоб він теж закінчився. І знаєш, в мене була така мрія, я мріяла про те, щоб настав нарешті той день, коли я прокинуся і мені не буде боляче, і я знов захочу жити. І коли скінчився мій час депресії і сліз, які я собі дозволила, я почала діяти далі. Звісно, перше, що я зробила, я звернулася за допомогою до спеціалістів, психологів і психотерапевтів. Далі я почала займатися, відновлювати своє ментальне здоров'я, і мені додали медикаментозне лікування, оскільки в мене був дуже великий страх і оці панічні, постійні панічні атаки. Тобто я десь чула, проїжджає машина, в мене вже приступ, в мене міг бути тремор, тобто в мене починалися приступи, і без цього було вже неможливо. Та, що саме цікаво, бач, після фронту мені не знадобилися антидепресанти. Після емоційного аб'юзу, там, да, і фізичного трохи, трохи економічного, сексуального, я без цього вже не змогла. Далі.
Проаналізувавши, я зрозуміла, що мені не допомагають друзі, які не отримали подібний досвід у житті. Мені навіть одна подруга сказала: Жень, я не знаю, як тобі допомогти. Ну, все буде добре. Ну, вона мені казала, все буде добре. Мене
Вона дратує, ця фраза.
нудило від цієї фрази. Тобто я кажу, в смислі все буде добре, в мене зруйноване життя, я померла, просто ментально померла. І вона не знала, як мене підтримати, і вона не винна в цьому, так? І ось тут моя порада, те, що спрацювало на мені, звернутися до людей, не обов'язково друзів, а до людей, які вже мали цей досвід і успішно з ним справилися. Я звернулася до таких людей, це не були мої близькі друзі, але вони мене врятували, вони мене просто за волосся витягли.
Коли ти зрозуміла, що хтось один це зміг зробити.
Вони, да, значить, і я зможу, значить, я не можу розкисати. І спілкування з цими людьми, їх поради мене просто максимально швидко також почало рятувати. Далі це спорт, да? Тобто це екстрім якийсь, щоб вибивати, да?
Розрядка класна.
Оце вибивати.
Через тіло.
Ну, я спробувала оце катання на дошці, вейкбординг, потім я пробувала падл-теніс, ну, я не заходила, зразу пропадало бажання. А потім я потрапила на бокс.
Угу.
<laughs> Це для мене було супер рятування. Тобто я зрозуміла, що це мій спорт 100%, бо він з мене вибивав.
Агресію.
Да, він, по-перше, це агресія, тобто воно якось пробуджувало в тобі, я не знаю, ну просто і це, і плюс, і фізично ти почала підтягатися, да? Тобто одні плюси, тому я дуже раджу, воно працює, на мені спрацювало. Я досі займаюся боксом і прям, я думаю, дуже багато буду <laughs> років займатися. Далі, звісно, це вже дотримання плану, да? Тобто це юридичний, да, свій захист. Також я себе захистила, свою безпеку, це камери відеоспостереження, це бронедвері, це трекер переміщення, тобто це така кнопочка, да? Якщо кривдник десь тебе зловив, ти нажимаєш цю кнопку, коштує 100-200 гривень на місяць. 3 хвилини приїжджає наряд і прям можна зразу складати всі необхідні.
Дуже класні поради якраз для дівчат, які бояться піти, бояться переслідування.
Вони з практики. Да, це реально поради з практики, до яких я була вимушена. Да? Тобто і треба собі забезпечити безпеку. Зараз, дивись, хочу зразу поправити, що це все, я кажу, для тих, в кого була оця подушка, в кого були гроші. Далі я скажу, як чинити тим, в кого, наприклад, грошей нема. Да? Тобто це все теж можна зробити, просто трошки іншим шляхом. Ну і останнє – це мета. Тобто, коли я нарешті прокинулася, зрозуміла, що мені вже не так боляче, що мене вже... Я радію від сонця, я радію від крутої погоди. <laughs> На жаль, тільки в кінці літа я почала цьому радіти. Да? Тобто я пішла, поплавала, я радію цій водичці. Я Здобула ціль.
Тому що ти здобула свободу.
Я здобула свободу, я почала розуміти, на що мені був той досвід. І далі в мене з'явився ще більший план. Я зрозуміла, що я не те, що не буду мовчати, я вийду з цим всім, да, щоб захистити себе і пробудити жінок на своєму, на жаль, ось такому досвіді. І хочу щось змінити. І в той момент, коли ці думки до мене прийшли, я думаю, боже, та це ж план до кінця життя. Я тепер знаю, чим мені жити і займатися. До речі, жінки, з ким я теж спілкувалася, дуже часто нові хобі з'являються. Так? Тобто жінки починають...
Направлення нові у житті.
Да, і ти, коли вже в терапії, тобто ти коли вже, ну, тобто не в депресії, уже тоді ти читаєш книжки, да, як я це почала робити, дивишся фільми тематичні, починаєш вивчати, да, це все теж допомагає. Ось, ну, тобто це
І додає розуміння, чому це відбувалося.
і тобто не, ось тут теж дуже важливо, не за що, а для чого.
Так.
І ти зрозумієш, згодом ти точно зрозумієш, для чого воно тобі було, ну, врешті-решт потрібно. Можливо, щось ще є таке, наприклад, чим я не скористалася, але це на інтуїції було.
Насправді в тебе дуже крутий план, і я хочу сказати, да, з психологічної точки зору, коли жінка йде від аб'юзера, да, вона буде проходити декілька етапів, тому не треба думати, знаєш, коли дівчата кажуть, а скільки потрібно часу, а як, ну, це буде залежати від вашого наміру. Якщо у вас є намір піти, то це може, да, тобто це може пройти набагато швидше.
Швидше, да, 100%.
Так, якщо є намір піти, тому що тут треба попереджати про те, що, дивися, стадія, щоб прийти до сепарації від токсичних відносин, да, від кривдника, перед сепарацією ви пройдете ще декілька стадій. І ти про них говорила. Тобто перша стадія, вона називається стадія усвідомлення. Коли ти нарешті розумієш, що з тобою відбувається.
Сталося.
Коли ти розумієш, що при думці про нього в тебе не оцей Бог, якого ти намалювала, коли вже покидає ідеал чат, да, і ти розумієш, що так я в аб'юзі, або я з нарцисом, да, або мої відносини мене руйнують. Тобто в тебе вже такий є нейронний зв'язочок, розумієш, коли ти про нього згадуєш, в тебе не метелики тут, да, пархають, а ти розумієш, що при згадці про нього в тебе от адреналін, да, в тебе бігають мурахи по шкірі, і ти розумієш і усвідомлюєш, що насправді відбувається. А не думаєш на цій стадії, да, як він міг так вчинити.
Так, і
Ти розумієш, що він міг, чому, і ти розумієш, чому.
ось я пообіцяла розповісти тим, хто був в економічному, так, насиллі, в кого нема грошей, бо зараз подивляться жінки і скажуть, ну так а в мене нема там, да, куди переїхати там, навіть на цю кнопку грошей нема, куди піти, то що мені робити?
Куди піти, куди з'їхати.
Так ось, Скажу, що я цим питанням займаюся зараз кожен день, кожну годину свого життя. І в мене є вже план саме для цих жінок. І я просто певна, що він дуже сильно переверне все в країні. На сьогодні я вже знаю 5 будинків прихистку приватного характеру.
Одна із моїх клієнток, до речі, звернулася до такого будинку.
Ось, це все жінкам нададуть безкоштовно. І в мене така тепер, знаєш, мрія і мета. Я вірю, що це вийде, щоб такий будинок був в кожному місті, а ще ідеально, щоб не один. Ну, тобто, чим більше місто, так, щоб більше було цих будинків, і щоб кожна жінка розуміла, що, не дай Боже, таке станеться, її захистять. І дійсно, дай Бог, щоб це було. Та я знаю, що це буде. Ну, знаєш, коли хороша мета благородна, то воно все.
Звичайно, насправді, якщо жінка розуміє, що вона хоче піти, але не може, вона піде. Тобто вона буде просити допомоги, да, як я вже сказала раніше, що в мене були такі випадки, коли дівчата в дом матері і ребенка обращались, да, тобто їм давали прихисток, і їм давали кошти на від'їзд до Польщі, наприклад, да, з дітьми, для того, щоб максимально від тирана бути подалі. Тобто їм допомагали і на харчування, і так далі. Тобто, якщо є намір піти, так, ти підеш, якщо в тебе наміру немає, ти скажеш, до подружки мені незручно, до мами не хочу, що скаже, або діти, що я скажу дітям.
І бажання. Відговорки будуть.
Не у дітях справа, я вам скажу так, не в дітях справа, це просто ти боїшся піти, тому що ти думаєш, що ти не зможеш. І ось якраз друга стадія у шляху до сепарації від агресора, да, яку ми першу сказали, це усвідомлення того, що відбувається. Друга – це прийняття. І от поки людина не прийме ситуацію, прийняття – це коли перед тобою дві людини. Перша – це ілюзорна, це та людина, яка тобі дарувала рози, чухав ніс, <laughs> да, і так далі, і годував котят, і показував цукровий дощ.
В яку ти закохалася. Квіти.
Да? Тобто це перша людина і друга реальна.
Реально.
І перед тобою ці два чоловіки, і ти розумієш, що ти не хочеш, у цього немає, це я його сама, це обман, тобто його не буде.
Це обман. Це ти сама собі придумала.
Да, все, і він йде, і ти розумієш, що є тільки оця людина, а з тією реальною людиною ти не готова, тому що ти будеш травмована.
Нема його.
Оце називається стадія прийняття.
Прийнято.
І тільки потім починається найцікавіше, про те, що ти говорила, починається агонія. Агонія – це немає апетиту, мені погано, я боюся, що я повернуся, я не хочу, щоб він мені дзвонив, тому що я не відповідаю за свої вчинки, я боюся, що я піддамся і так далі. Тобто це пригнічений стан, це постійні сльози, це психосоматичні якісь питання, це панічні атаки. Це називається період агонії. І я хочу, щоб всі жінки, які зараз нас слухають, розуміли, що це нормальний процес. Це процес буде боляче, боляче, тому що рвуться зв'язки.
Оці зв'язки, яких насправді, да, не було, але у вас то вони були. Ви ж то думали, що ви кохаєте, ви кохали по-справжньому, так і буде боляче до тих пір, поки останній зв'язок з ним
Не обірветься нафіг.
не обірветься цей зв'язок. Тому біль буде. Це називається агонія.
Це нормально. Так це нормально.
Це нормально, це природній процес виходу з психіки з залежних відносин. Але це ще й не кінець. Перед сепарацією, перед станом, коли тобі взагалі начхати на агресора, ти від нього незалежна, буде десь 4 відкати психіки. Тобто це коли він подзвонив, тому ти правильно зробила, ти сказала, я пішла в ігнор, я пішла в тінь, я перестала говорити.
Я взагалі перестала відповідати
Тому що не можна грати з ним в м'яч.
в його гру.
Навіть коли в його гру, навіть коли ви відповідаєте на питання по типу, він там, я сумую, а ви йому пишете, та ти мені зробив боляче, та ти повинен розуміти. Ви повинні розуміти, що йому байдуже.
Мовчання.
Я просто зіштовхуюся з тим, що деякі дають поради таким дівчатам віддзеркалювати його. Ну, типу, він тебе морозить, ти його морозь. Він з тобою грубо, ти з ним грубо. Він тебе знецінює, ти його. Кого у цих людей занадто низька емпатія, їм начхати, що ви робите.
Або взагалі відсутня.
Звичайно, тобто ви втратите енергію, здоров'я, сили і час, щоб ця людина в кінці сказала, ну це все? Це все, що ти сказала, так а в чому проблема? Розумієш? І ти думаєш, come on!
І знов, ти винна, я ж тебе кохаю, я ж тебе чекаю, повертайся.
Так, тому всі зв'язки, звичайно, тому всі зв'язки, повний ігнор. І коли я кажу блокуйте у мережах соціальних, і мені потім кажуть, він мені написав, кажу, як він тобі написав? Я ж тобі сказала заблокувати. Ну, він мені написав у месенджері. Кажу, слухай, давай поговоримо про те, які бувають соціальні <laughs> мережі.
І блоки.
Так, Телеграм, Ватсап, там, я не знаю, Приват24, да, Сигнал, там, я не знаю, що завгодно.
<laughs> Сигнал.
Коли я кажу блокуй, рви зв'язки, це означає скрізь.
Все.
І навіть не підтримувати зв'язки з людьми, які можуть викликати, тобто це брати його, сестри спільні, які скажуть, а ми його бачили з іншою жінкою.
Третє. Ні, мовчання.
І в тебе опа, і це гра в м'яч.
Біль, біль, да.
Так, і ти думаєш, я про нього думаю, я йому подзвоню. Тому що це одна з їх найулюбленіших ігор, гра у пінг-понг, лови м'яч. Дивися, я сьогодні з іншою жінкою. І тебе викликає це емоції, ти починаєш дзвонити. Або він добрий ранок, або лайк якийсь. Тобто нічого, що може викликати у вас ці відкати. Якщо ви проживаєте ці відкати, я дуже завжди прошу, особливо коли ви в терапії, це дуже класно. З зубами себе звідти доставати, казати, слухай, дзвонити подружкам і казати, слухай, я не знаю, я схожу з розуму, забери мене, поїхали десь поплаваємо.
За волосся.
Ні в якому разі не алкоголь, да, тому що він не являється антидепресантом.
Да, ну. Тільки гірше може буде.
Алкоголь буде тільки затримувати вихід із депресії. Тобто це спорт, сказати подружці, да, я схожу з розуму, забери мене десь, відвези мене, тому що я дуже боюсь, що я сама не впораюся, не бійтеся про це казати. І коли ти проживеш ці 4 відкати, Сепарація настане сама по собі. Ти її відчуєш, як ти мені сказала, да? Я відчула оце стан, коли я вільна. Це дуже офігенний стан.
Знаєш, як я його назвала? Я його назвала етап повернення до життя, і я його так обозначила, типу Фенікс. Тобто ти померла і народилася для нового життя, щасливого життя, і ти ніколи більше не повернешся у ту яму і зробиш висновки.
Повстала з попелу. Звичайно.
І знаєш, я хочу ще звернутися до жінок, які нас дивляться, які зрозуміли, що вони так більше не хочуть, але не мають фінансів і коштів. Так, я дуже прошу звернутися до мене. Я зможу допомогти і цими будинками прихистків, і психотерапією безкоштовною, і юридичною допомогою. Але зараз я це пропоную дійсно жінкам, які вже прийняли рішення, що я так більше не хочу.
Рішення. З чого все починається?
Отже, Дар'я, яке ж воно життя чекає на колишню потерпілу від аб'юзу?
Це буде дуже класне життя, тому що ту силу, яку жінка побудувала, виходячи з цих відносин, будуючи себе заново, вона стане рушійною для подолання нових власних еверестів.
Дар'я, я тобі дуже дякую за твою роботу, за твою допомогу кожного дня жінкам.
Рада бути корисною.
Ми, знаєш, така одна команда, ми рухаємося в одному напрямку.
Тому що ціль одна – бути щасливим.
Так, ціль одна, 100%.
Дякую.
Отже, шановне панство аб'юзерів і нарцисів, і тиранів, я вас вітаю. Тепер наступає нова ера. Більше ми вас не боїмося, бо з жінкою так не можна.